Доброго дня, шановне панство, вітаю вас, доброго дня, день добрий, шановному панству. Я дуже радий бути сьогодні тут, на запрошення пана староста Яцька Скробіша. Так справді 9 років Україна фактично знаходиться в стані війни з Росією. Так як повідоми пан староста Скробіш, мій край, Україна, знайдує ще, як пансько віці, в стані війни. Особливо загострилась ситуація минулого року, коли Російська Федерація без жодних на те підстав почала повномасштабний наступ на Україну. Віче теж пансько досконале, що армія Федерації Російської неспровокувана e, безподставне заатакувала Україну. Але український народ не став на коліна і не здався перед навалою російських військ. А чинив справжній мужній опір окупанту. Український народ не дався з небіч став опор російському наїзді. І з пливом часу ми побачили також велику підтримку всього цивілізованого світу, амбасадором підтримки якої загалом була і Польща. В часі упливу тварин і війни зауважили. Попертчя цивілізованого свята, в тим польські, яка стала ще амбасадором тії допомоси. Ми бачимо сьогодні цю підтримку і, повірте, український народ її відчуває. І дуже важливо сьогодні, що ми маємо партнерів, союзників, які стоять на, разом з нами пліч-обліч, і ми не відчуваємо себе одними в боротьбі проти окупанта. jest nam niewątpliwie wielżej wiedząc o tym że dysponujemy takim e, wsparciem że mamy poparcie e, państw europejskich Duży przyjemno przebywając tu słuchy słuch, słowa підтримки starosty Jacyka Skrobisza, pana starosty było nam bardzo przyjemnie usłyszeć słowa wsparcia, poparcia ze strony pana starosty Jacka Skromisza, pana starosty Krystiana Logę oraz pana starosty Krystiana Logę. My tym z prawdę, że temat Ukrainy jest obecnie numer 1 na świecie. Dzięki temu wyczuwamy, że sprawa Ukrainy nie jest obca w świecie. І ми розуміємо, що маючи таку підтримку, якщо цивілізований світ буде єдиним, ми обов'язково переможемо в цій війні. E, Досконале розуміємо, що без допомоги з цивілізованого свята e, трудно буде нам звичайно. Ми дякуємо вам всім, дякуємо всьому польському суспільству. Ми дякуємо вам, всім, цілому польському народу, всім гостям. Ми переможемо, ми відбудуємо наші міста. My zwyciężymy, my nie niepodległość Ukrainy. Dużo dziękuję, mam za podpitermku. Ja choć nie Jestem bardzo wzruszony. Jeszcze raz bardzo wam dziękuję za wsparcie. Тематичний подарунок для пана староста від вояків від наших воїнів, які сьогодні стоять на передовій міста Бахмут, де ведуться найбільш жорстокі бої. Мам для пана старості дробний упомінок, przygotowany через фронтових e, джовніжів український. Бойовий прапор підписаний воїнами. E, to... Flaga Ukrainy z podpisami e, żołnierzy. Znak waszej wsparcia, jaki my odczuwamy, Takoż... Mam jeszcze coś? To Ce... wojskowa forma ukraińskiego wojna to e, mundur żołnierza ukraińskiego polska Ukraina. Drużba z symboliką, naszywką polsko-ukraińskiej przyjaźni. Pismo się Jacek Skrobisz. I z napisem Państwo, może nie widzą, Jacek Skrobisz. I krzywdą pitrozy ludzie, jaką ja mam za zasięgu służyć na Ukrainy I jestem oczywiście na ramiennik y z Godłem Ukrainy. Jeszcze raz dziękuję za Jeszcze raz bardzo dziękuję za wszelkie poparcie i pomoc. Szanowni państwo, Wiktor nie dodał ze skromności, ponieważ był żołnierzem i walczył w 2014 w pierwszym napadzie Rosji na Ukrainę. I teraz, mimo że jest odpowiednikiem moim, czyli starostą, brał udział w walkach na początku wojny. Viktor. Dziękujemy yes.